І так, друзі, всім привіт. Ну що, поїхали. Класну комплектацію попалася нам. Пропонуємо, дивіться, значить, весь в рідній фарбі на 100% не битий, виглядає бомбово, колір бомбовий, реально. Серед гольфів сьомих оцей колір мені один із найбільше подобається. Тому поїхали, давайте про його плюси і мінуси. Значить, по плюсах поїхали. Весь в рідній фарбі, я вже казав, топова оптика в нас навіть з адаптивним світлом сама перемикається, ближній, дальній. У нас антиблікове зеркало з асистентами світла. Ідуть датчики дождя. Значить, машина сама паркується з датчиками парковки на автоматі. Це йде до плюсів, продовжуємо. Іде круїз-контроль у нас є. 1.6 дизель у нас і 260 пробігу. По техніці все відмінно, ми катаємося. Ну, вчора десь 20-30 км проїхалися, сьогодні 10, нема проблем, взагалі ніяких не відчуваємо, що по ходовці, що по коробці. Працює автомобіль відмінно. Із мінусів, яких тут можна назвати, у автомобілі курили. Курили, треба прополоскати ще сидіння трохи, але вони не закончені там повністю, що так, чуть-чуть про... Ну, ззаді тут що новеньке тут. Ну, хороший стан, тут треба, я ж кажу, треба його прополоскати ще. Дивіться. Машинка реально в непоганому стані, тому і нормальна ціна. Друзі, 8200 євро для нього, в неї і бруто, і нето ціна, хто для Німеччини, хто для Європи хоче також. 8200 євро на такі комплектації. Це я рахую, ну я дивився, з такою оптикою там починаються щось від 9,5, це взагалі-то класна ціна на машину. Резина у нас такий свій варіант, треба міняти зразу же. Тормоза передні ще непогані, їздити можна. Вироботочка то є, задні теж. Так, задня резина, ну, нормальна, можна сказати. Хороша ще їзд, 20-й рік, Goodyear ще можна їздити. Передні колеса потрібно поміняти тільки. Тюф ще є у ньому до 11-го місяця 24-го року. Ну, ось такий красний. А, да, саме головне, 13-й рік. Перші роки, 13-й рік в нього, 10-й там чи 11-й місяць 13-го року. Все обслуговувалося, треба подивитися, коли ремінь ГРМ в ньому мінявся. Зараз ми глянемо, якщо є позначка. Так, позначки тут немає, тому треба тоді через базу відслідковувати. Хто хоче по ВІН-коду, можете пробити зразу же собі пробіги. Ніде болти ніякі не крутилися. Ну, ось так.
І так, друзі, далі поїхали. Ми хотіли, це наш Passat, бо шостий, ми хотіли за нього вже більш-менш детальне відео записати. Ми дуже багато біля нього цікавої роботи провели, хотіли вам показати її. Але в нас фізично часу немає більше гратися з різними моментами, тому ми вирішили з адекватною скидкою його запропонувати. Ми самі на ньому катаємося, він щодня зараз їздить у нас без проблем. Треба 200, він їде 200, але у нього деякі є проблеми, з якими ми не можемо вирішити зараз, тому що деякі питання треба більше часу, а в нас є дуже багато автомобілів, проєктів записуємо. Ми будемо зараз йти до наших нових проєктів, до нашої нової роботи, тому буде багато чого цікавого далі. Але на сьогодні по цьому автомобілю у нас які питання є? При розгоні від 80 до 100, десь від 70 до 100 приблизно йде вібрація на кузов. Якщо тапку в пол дати, цієї вібрації вона майже непомітна, там вона майже там взагалі її непомітна. Якщо дуже повільно розганятися, її не видно цієї вібрації на кузов. Якщо в середньому розганятися, вібрація є. Звісно, ті, хто спеціалісти або люди, які з цим гралися, багато скажуть: чувак, лізь до шрусів, зразу внутрішні шруси. Не там то було, два нових шруси поміняли, не помінялося нічого. Замінили, от ця вібрація реально збільшилася, коли ми кинули 17 колеса. Сюди вони трошки, в неї на 16 була, але на 17 ще більше збільшилася. Ось такий нюанс, з яким ми не можемо розібратися. От, по автомобілю, ну тут ми його привели, тут, ну, ви подивіться, тут там близький до нового стану. Ну тут ми до шкіри ще сюди з реставрацією не лазили до цієї теми, але в цілому тут є такі моменти, що просто він виглядає як новий. Да. І є ще один нюанс, я вам зараз покажу ще з запуском. Ми не можемо зрозуміти, що це, але є свої підозри. Я ж кажу, ми не хочемо гратися, ми краще зробимо скидку. Люди, які захочуть мати такий собі якийсь унікальний варіант, собі нехай там пограються, подоналаштовують його і будуть мати, ну, реально унікальну машину. Дивіться, друзі, далі. Ще яке питання, у мене є претензія до запуску цього автомобіля. Він запускається завжди з першого разу. Але буває через раз, через два в нього запуск якийсь такий, як важкуватий, таке враження, як якесь припчихування відбувається. Є підозри на форсунку, бо час від часу вискакує помилка по форсунці, але він працює, коли запускається, він працює ідеально. От зараз я вам покажу.
От воно прям з таким, можливо, навіть ця подушка, також якась подушка чи на двигуну, чи на коробці також, і при запуску воно віддає. Я не можу зрозуміти, тому що також при запуску трошки більша вібрація на кузов, чим має бути. І в нас таким якимось легеньким підпчихом. Все, він працює ідеально, там рівненько, ніяких питань взагалі немає. Треба, я ж кажу, виїжджає, ми вже, дивіться, 2000 кілометрів на ньому наїздили. Виїжджаєш на автобан, 200 йде, коробка не пінається, нічого взагалі, все, до речі, ж в коробці масло тільки замінено. Ми поміняли і масло, і маховик, разом це було в коробці поміняно. От таких два питання. Дивіться, давайте так, друзі, по цьому автомобілеві я вам скажу наступним чином. По ціні, кому буде цікаво, значить, якщо по ринку Німеччині подивитися, хто зайде на мобіле Д, взагалі з таким пробігом 75-77 таких не залишилось, їх немає. Виглядає він, звісно, по передку, по всьому виглядає він бомбово. Є ціни приблизно автомобілі з пробігом по 100, по 110 тисяч, вони коштують більше 10 тисяч євро. Давайте зробимо так. В інтернеті цей автомобіль стоїть 8350. Я вам згоден, допустим, хто захоче гратися, дивіться, 7350 євро я зроблю скидки просто на ці всі питання, я думаю, вони закриються. Навіть якщо форсунку прийдеться там чи замінити, подивитись до того всього, це максимально реставрована, вона коштує 280 євро, міняється вона також там безпроблемно. В них бувають нюанси, всього-навсього проводка до форсунки може бути контакт слабший, якісь там бувають нюанси, але вона сама по собі зараз працює ідеально, це при запуску. Можливо, ця проводка на соленоїд, яка відкривається, також таке є. Ну, ось так, 7 тисяч євро, просто я вам скажу сразу же, з тими вкладеними грошима, які ми вклали, це тут при нульові. Ну, ми роботи наробилися тут, мабуть, на євро, на 2000 євро біля цієї машини, і ми її безкоштовно даруємо тому, хто купить. Тому, хто хоче ось такого B6, можете приїхати, подивитися, прокататися, все ми його вам віддамо. Друзі, дивіться, ось є така мікрочка, 2003 рік, 1.4 бензин, тюфто закінчився в ній. Я не знаю, каже, що за 1000 віддасть. Якщо хочете, це сусід по гаражу. На ходу все, проблем ніяких немає, він на ній приїхав, прилетів, прямо сюди, можна сказати. Ось така на бензині мікрочка. Третій рік. Так, а ось машинка, кому можливо для ЗСУ потрібно ще. Дивіться, є ось такий T4, 1.9 турбодизель. Ну він там слабий, там лошадок маловато в ньому. Він каже, що їде нормально, все, проблем немає. Це також сусіда по гаражу. 1500 євро, сказав, віддасть. Ось такий T4. Все працює, запускається, проблем ніяких з ним. Ну, можливо, яких, що означає проблем нема, друзі, розумієте, да? О, вона ще й з люком, можна ще вилазити туди з пулеметом.
Ось таке він ще з сидіннями ззаді ще там є. Що собі полупасажир. Ну, коротше, кому потрібно, такий дизельочок, хлопцям щось там возити, перевозити, 1500 євро, рахуйте. І так, друзі, а ще у нас є, дивіться, такий просто апарат за 550 євро. Ну, це просто смішно. На ходу повністю зараз виїжджає на автобан, 150 їде. Є відео, зараз покладу, просто їхав тільки що за ним 140, без проблем. Ціла купа косячків, звісно, там ось така притертість на бампері є. Жовта масльонка горить, ось таке на крилові є в нього косячок. Задній бампер також треба дивитися, робити. Але він чистий третій рік, 2003. Йде вже на ось такому рестайлінговому тахометрі. Пасіфік з порваним сидінням, з порваним кермом, але машина повністю по техніці. Тормоза там щось б'ють, автоматичний клімат. Машина повністю по техніці їде без проблем всяких. Тобто, я ж кажу, 150 може їхати зараз на автобані легенько. Так що, кому потрібен, ну, 550 євро, друзі. Ну, це в кожного зараз з вас телефон, напевне, дорожче коштує. Ось такі, а, ще в нього зверху тут на криші якісь є трошки такі, ну це не град всипав, десь ось тут в цій зоні, тому що вся криша нормальна, ось такий кусочок тут таких є прим'ятостів. От ось такий ось гольфінський.